Ніч була чорною і липкою, як розлита смола. Дощ, що почався ще з вечора, не вщухав, а лише перетворився на дрібну настирливу мжичку, що зависала в повітрі і осідала холодними краплями на склі швидкої. Сергій Петрович вкотре подивився на годинник. Друга ночі. Найсприятливіший час для аварій на заміських трасах, коли самотність і втома присипляють пильність водіїв. Він працював парамедиком уже п'ятнадцять років і за цей час навчився розпізнавати дзвінки. Цей був із розряду поганих. Лобове зіткнення з деревом, водій не відповідає, сухо повідомив диспетчер. Машина мчала по мокрому асфальту, і світло фар вихоплювало з темряви лише мокрі стовбури дерев та білі смуги розмітки, що нескінченно бігли назустріч. Водій, молодий хлопець на ім'я Віктор, мовчав, зосереджено вдивляючись у дорогу. Сергій теж мовчав. Він перебрав у голові стандартний алгоритм дій: оцінка обстановки, перевірка дихання, зупинка кровотечі, шийний комір – рутина, яка рятувала життя. Але з кожним роком ця рутина все більше випалювала щось усередині. Він бачив стільки болю і втрат, що його власні емоції ніби вкрилися товстим шаром професійного цинізму. Місце аварії з'явилося раптово. Розбитий легковий автомобіль, що майже обійняв старий товстий клен на узбіччі. Синій металік кузова перетворився на зім'яту фольгу. Фари були розбиті, але одна аварійна лампочка вперто блимала помаранчевим світлом, кидаючи тривожні відблиски на мокре листя. Сергій вискочив з машини, схопивши медичну сумку. Повітря було важким і вологим. Він обережно наблизився до водійських дверей. Вони були заклинені. За розбитим склом він побачив жіночу постать, що схилилася на кермо. Світле волосся розсипалося по плечах, приховуючи обличчя. «Вітю, бери інструмент, треба відчиняти!» – крикнув він водієві. Поки Віктор діставав гідравлічні ножиці, Сергій посвітив ліхтариком у салон. Жінка була одна. На перший погляд видимих критичних травм не було, але це ні про що не говорило. Внутрішні кровотечі були тихими вбивцями. За кілька хвилин двері з гучним скреготом піддалися. Сергій обережно просунувся в салон. Перше, що він зробив, перевірив пульс на сонній артерії. Слабкий, але є. Дихання поверхневе, але рівне. Це вже було добрим знаком. «Дівчино, ви мене чуєте?» – тихо запитав він, намагаючись не робити різких рухів. «Мене звати Сергій, я парамедик. Не рухайтеся».
Жінка ледь помітно ворухнулася і тихо застогнала. Її голова повільно піднялася. Сергій побачив її обличчя, бліде, з кількома подряпинами на щоці, але на диво красиве. Великі сірі очі дивилися на нього з абсолютною порожнечею. У них не було ні страху, ні болю, ні розуміння того, що відбувається. Лише безмежна розгубленість, як у дитини, що загубилася. «Де я?» – прошепотіла вона. Голос був слабким і тремтячим. «Ви потрапили в аварію. Все буде добре, ми вам допоможемо. Як вас звати?» Жінка насупила брови, ніби намагаючись згадати щось неймовірно просте і водночас недосяжне. Пауза затягнулася. «Я... я не знаю». Її голос зірвався. «Я не пам'ятаю». Сергій очікував чого завгодно – істерики, криків, шоку, але не цього спокійного, майже байдужого визнання. Амнезія, ретроградна, судячи з усього. Часте явище при черепно-мозкових травмах. Вони з Віктором акуратно витягли її з машини, зафіксували на ношах, надівши шийний комір. Коли Сергій розрізав комір її блузки, щоб підключити датчики, на грудях жінки щось блиснуло. Це був срібний медальйон на тонкому ланцюжку. Він був незвичайним, складався з двох половинок, які щільно прилягали одна до одної.
На одній половині було вигравірувано зображення гострої гірської вершини, інша була гладкою, відполірованою до дзеркального блиску. Він обережно зняв його і поклав до кишені. Це була єдина річ, яка могла стати зачіпкою. В машині не було ні сумки, ні документів, абсолютно нічого, що могло б ідентифікувати її особистість. Номери на машині були транзитними, що ще більше ускладнювало справу. У лікарні її одразу забрали на обстеження. Сергій передав черговому лікарю всю інформацію, що мав, тобто практично нічого. Коли він віддавав медсестрі зрізаний одяг, він затримав у руці медальйон. Щось у ньому було незвичайне. Гравіювання було виконано з неймовірною точністю. Ця гора здавалася йому знайомою, але він не міг згадати, де міг її бачити. Він повернувся на базу вже під ранок. Втома навалилася важким тягарем, але образ розгублених сірих очей не йшов з голови. За п'ятнадцять років він бачив сотні пацієнтів. Він привозив їх до лікарні і їхав, не цікавлячись їхньою подальшою долею. Це був захисний механізм, який дозволяв не збожеволіти. Але ця жінка, ця невідома, чомусь зачепила його. Можливо, через її абсолютну безпорадність. Вона була чистим аркушем, без минулого, без імені, без будь-кого, хто б її шукав.
Наступного дня у нього був вихідний. Замість того, щоб відсипатися, як він зазвичай робив, Сергій поїхав до лікарні. Він знайшов її палату. Вона лежала на ліжку і дивилася в стелю. Побачивши його, вона ледь помітно здригнулася. «Доброго дня», – тихо сказав він. «Я той парамедик, що був учора. Як ви себе почуваєте?» Лікар каже, що зі мною все гаразд. Кілька забитих місць і струс мозку. Але вона знову подивилася на нього тими самими порожніми очима. Я досі нічого не пам'ятаю. Вони називають мене Ніна, просто тому, що їм треба було щось написати в картці. Я приніс вам дещо. Сергій дістав медальйон. Це було на вас. Я подумав, може, це допоможе?
Він простягнув їй прикрасу. Вона взяла її холодними пальцями, довго розглядала. Вона провела пальцем по гравіюванню гори, потім по гладкій поверхні. Але її обличчя залишалося байдужим, жодного проблиску впізнавання.
«Він гарний», – сказала вона, повертаючи медальйон. «Але я бачу його вперше». Сергій відчув розчарування. Це була його єдина надія. «Залиште його собі», – сказав він. «Це ваше. Можливо, пам'ять повернеться». Він ще трохи посидів з нею, розповідаючи якісь дрібниці про місто, про погоду, намагаючись заповнити незручну тишу. Вона слухала його уважно, ніби кожне слово було для неї новим. Вона була як прибулець на цій планеті, який вивчає світ з нуля. Йдучи з лікарні, Сергій зустрів Катерину, медсестру з приймального відділення. Вони були давно знайомі. «Заходив до своєї знахідки», – посміхнулася вона. «Рідко ти так переймаєшся пацієнтами. Чимось вона тебе зачепила?» «Сам не знаю, Катю, просто шкода її. Уяви, прокинутися і не знати, хто ти. Ні імені, ні дому, ні близьких. Поліція поки що нікого не знайшла. Ніхто не заявляв про зникнення жінки, схожої на неї. Так, ситуація складна. Але пам'ять може повернутися. Іноді потрібен поштовх». Сергій знову подумав про медальйон. Можливо, поштовх прихований у ньому. Наступні кілька днів перетворилися на дивну рутину. Після зміни Сергій їхав не додому, а до лікарні. Він приносив Ніні фрукти, книги, журнали. Вони розмовляли. Точніше, говорив в основному він, а вона слухала. Він дізнався, що вона розумна, швидко схоплює інформацію, має тонке почуття гумору, але її минуле залишалося чорною дірою.
Одного разу він застав її за малюванням. На столику біля ліжка лежав альбом і олівці, які принесла Катерина. Ніна зосереджено виводила якісь лінії. Коли вона помітила його, то зніяковіло прикрила малюнок рукою. «Не ховайте, покажіть», – попросив він.
Вона невпевнено простягнула йому альбом. На аркуші був зображений пейзаж, гори, і в центрі композиції та сама вершина, що й на медальйоні. Малюнок був виконаний з дивовижною точністю і деталізацією.
«Це», – почав Сергій вражений. «Я не знаю, що це», – перебила вона. «Воно просто з'явилося в голові, цей образ. Я відчуваю, що він щось значить, але не можу зрозуміти, що саме». Це був прорив, маленький, але прорив. Образ гори жив у її підсвідомості. Сергій сфотографував малюнок і медальйон на телефон. Вдома він сів за комп'ютер. Він не був експертом у географії чи альпінізмі, але вирішив спробувати. Він годинами переглядав фотографії гірських хребтів, порівнюючи їх із зображенням. Карпати, Кавказ, Альпи – все було не те. Тоді йому спала на думку ідея. Він знайшов кілька форумів для мандрівників та альпіністів і розмістив там фотографії, не розкриваючи подробиць. «Допоможіть упізнати вершину, можливо, хтось знає, де це». Відповіді почали надходити за кілька годин. Більшість були просто припущеннями, але один коментар привернув його увагу. Схоже на пік Соколиний. Це досить віддалена і не надто популярна вершина в Енському гірському масиві. Мало хто туди ходить, але я впізнав цей характерний зуб на схилі. Сергій швидко знайшов інформацію про пік Соколиний. Це було справді глухе місце за кілька сотень кілометрів від їхнього міста. Туристичні маршрути обходили його стороною. Наступного дня він розповів про це Ніні. Коли він вимовив назву «Пік Соколиний», вона здригнулася. Її обличчя зблідло. «Соколиний», – прошепотіла вона. «Це слово, воно щось викликає, тривогу». Сергій зрозумів, що він на правильному шляху. Але що робити далі? Їхати туди? Навіщо? І що вони там знайдуть? Тим часом стан Ніни покращився, і її готували до виписки. Але виписувати її було нікуди. Соціальні служби пропонували тимчасовий притулок, але ця перспектива лякала її.
Сергій несподівано для самого себе прийняв рішення. «Поки ми не з'ясуємо, хто ти, можеш пожити в мене», – сказав він їй одного вечора. «У мене двокімнатна квартира, місця вистачить».
Вона подивилася на нього з такою вдячністю, що йому стало ніяково. Він сам не розумів, навіщо це робить. Можливо, вперше за багато років він відчув, що може зробити щось по-справжньому важливе, щось, що виходить за рамки професійних обов'язків.
Так Ніна оселилася в його квартирі. Вона виявилася чудовою господинею. Незважаючи на амнезію, її руки пам'ятали, як готувати, як підтримувати порядок. Дім Сергія, холостяцька барлога, наповнився затишком. Вечорами вони розмовляли, і він все більше захоплювався нею, її розумом, силою духу, її здатністю не впадати у відчай у такій жахливій ситуації. Він розумів, що закохується, і це почуття було одночасно і радісним, і тривожним. Адже десь там, у її втраченому минулому, міг бути чоловік, сім'я, зовсім інше життя. Думка про пік Соколиний не давала йому спокою. Він знову почав шукати інформацію в інтернеті. Цього разу він вбив у пошук «Пік Соколиний. Зниклі люди». І знайшов стаття річної давності. Група інженерів-геологів з компанії «Георесурс» зникла безвісти під час експедиції в районі піку Соколиний. Пошуково-рятувальна операція не дала результатів. Через складні погодні умови та високу лавинну небезпеку пошуки було припинено. Четверо людей вважаються загиблими. У статті був список імен і фотографії. Сергій дивився на них одну за одною, і раптом його серце стислося. На одному з фото був молодий чоловік з добрими, трохи втомленими очима і знайомою посмішкою. Андрій. Він був дуже схожий на Ніну, ті ж риси обличчя, той же розріз очей. Брат? Чоловік? Він роздрукував фотографію. Увечері, коли Ніна готувала вечерю, він обережно поклав її на стіл. «Ніно, подивись, будь ласка. Тобі знайоме це обличчя?» Вона взяла фото, довго вдивлялася в нього. Її дихання стало уривчастим. Вона притиснула руку до скроні, ніби в неї раптом сильно заболіла голова. «Андрій», – прошепотіла вона. Слово вирвалося саме собою, ніби жило в ній весь цей час і чекало свого моменту. «Андрій, мій чоловік». І в цей момент її очі наповнилися сльозами. Це були перші сльози, які Сергій бачив у неї. Не сльози розгубленості, а сльози болю і втрати. Пам'ять не повернулася повністю, але прокинулося почуття. Вона згадала не факти, а емоцію, любов і горе, пов'язані з цим чоловіком. Тепер картина почала складатися. Її справжнє ім'я, ймовірно, Олена. Вона дружина одного зі зниклих геологів. Рік тому вона дізналася про трагедію. А зараз? Чому вона опинилася в машині на трасі, що веде в бік тих гір? Можливо, вона отримала якусь звістку? Або просто не могла змиритися і їхала туди, щоб щось дізнатися. Аварія стерла її пам'ять, залишивши лише підсвідомий образ гори і ім'я, яке вона не могла вимовити.
Сергій відчув укол ревнощів, але одразу ж придушив його. Головне зараз – допомогти їй. Олено, вперше назвав він її цим ім'ям. Вона здригнулася, але не заперечила. Нам треба їхати туди, до підніжжя Соколиного. Це було божевільне рішення, але він відчував, що це єдиний правильний шлях. Через два дні вони вже їхали по тій самій трасі, де сталася аварія. Сергій взяв кілька днів відпустки. Олена сиділа поруч, мовчазна і зосереджена. Чим ближче вони під'їжджали до гір, тим тривожнішою вона ставала. Вони прибули в невелике селище біля підніжжя гірського хребта. Зупинилися в єдиному готелі. Місцеві жителі неохоче говорили про минулорічну трагедію. Для них це була чергова історія про те, як гори забирають сміливців. Сергій вирішив діяти методично. Він почав розпитувати про дивних людей, відлюдників, які могли жити в лісі. Спочатку на нього дивилися як на дивака, але один старий мисливець, почувши його розпитування в місцевому магазині, підійшов до нього.
Ти шукаєш когось живого чи мертвого? Запитав він. Сподіваюся, що живого, відповів Сергій. Є тут один дивак, живе в лісі, в старій мисливській хатині. З'явився десь рік тому, ні з ким не говорить. Люди кажуть, він не при своєму розумі. Знайшов його один лісник, ледь живого, в ущелині. Той нічого не пам'ятав, навіть імені свого. Лісник його виходив та й залишив жити в тій хатині, приносить йому іноді їжу. Серце Сергія закалатало. Це був шанс. Крихітний, неймовірний, але шанс. Мисливець пояснив, як знайти хатину. Дороги туди не було, лише стежка, що губилася в густому лісі. Наступного ранку Сергій та Олена вирушили в дорогу. Йти було важко, ліс був диким і похмурим. Олена йшла мовчки, ніби прислухаючись до чогось усередині себе. Через три години ходьби вони вийшли на невелику галявину. Посеред неї стояла стара, вросла в землю хатина. З димаря йшов тонкий цівка диму. Сергій глибоко вдихнув і постукав у двері. Тиша. Він постукав ще раз, голосніше. Двері зі скрипом відчинилися. На порозі стояв чоловік – високий, худий, з довгою сплутаною бородою. Одягнений він був у старий потертий одяг, але очі... Це були ті самі очі з фотографії, добрі, втомлені очі Андрія.
Він дивився на них без жодного виразу. Його погляд був порожнім, як у Олени в першу ніч. «Андрію», – прошепотіла Олена. Чоловік насупився, ніби намагаючись зрозуміти, до кого вона звертається. «Я не знаю ніякого Андрія», – сказав він глухим, невиразним голосом. Олена зробила крок уперед. Її обличчя виражало суміш надії і розпачу. Сергій стояв позаду, не наважуючись втрутитися. Це був їхній момент. «Але ж це ти. Я... я твоя дружина, Олена». Її голос тремтів. «У мене немає дружини», – спокійно відповів він. «У мене нічого немає, тільки ліс». Сльози котилися по щоках Олени. Вона опустила голову. Здавалося, все було марно. І раптом вона згадала. Її рука потягнулася до шиї, до медальйона. Вона зняла його і простягнула чоловікові.
А це ти пам'ятаєш?
Він узяв медальйон. Довго дивився на гравіювання гори. Його обличчя не змінилося. Але потім він ніби за звичкою провів пальцем по гладкій стороні. І раптом завмер. Він засунув руку в кишеню своєї старої куртки і дістав щось. Це була друга половинка медальйона. На ній був вигравірований той самий пейзаж, але ніби з іншого ракурсу, доповнюючи перше зображення. Він повільно, майже механічно з'єднав дві половинки. Вони ідеально підійшли одна до одної, утворивши єдине коло з повним зображенням гірського хребта. Він перевернув його. На зворотному боці проступив напис, складений з двох частин «Разом до вершини». І в цю мить щось сталося. Його порожній погляд почав змінюватися. У ньому з'явилася іскра, потім біль, потім упізнавання. Він підняв очі на Олену. «Олено», – прошепотів він. І це було не просто слово, це був звук, сповнений болю, любові і року, проведеного в забутті. Він згадав: лавина, темрява, біль. Він дивом вижив, але удар по голові забрав його пам'ять. Він не знав, хто він, звідки, він просто блукав, поки його не знайшов лісник. Весь цей час він носив у кишені половинку медальйона, єдиний уламок свого минулого, не розуміючи, що це. Олена кинулася до нього, вони обнялися, і в цих обіймах було все – гіркота розлуки, радість зустрічі, диво повернення. Сергій стояв осторонь і дивився на них. Він відчував дивну суміш радості за них і тихого смутку. Його місія була виконана. Він знайшов не просто ім'я для невідомої жінки, він повернув їй життя, а її чоловікові – минуле. Він потихеньку розвернувся і пішов назад по стежці, залишаючи їх наодинці.
Минув рік. Сергій сидів у затишній вітальні світлого заміського будинку. Крізь великі панорамні вікна було видно сад, доглянутий і красивий. Він тримав на руках маленького хлопчика, якому було всього кілька місяців, і показував йому яскраву іграшку.
Двері відчинилися, і до кімнати увійшли Олена та Андрій. Вони змінилися. Андрій підстригся, поголився і вже зовсім не був схожий на лісового відлюдника. Пам'ять поверталася до нього поступово, фрагментами. Лікарі казали, що це диво. Олена теж розквітла. В її очах більше не було тієї порожнечі, вони світилися щастям. Вона повернулася до своєї професії ландшафтного дизайнера, і цей прекрасний сад був її творінням. Вони назвали сина Олексієм. «Сергію, ти знову його балуєш?» – з посмішкою сказала Олена, ставлячи на стіл тацю з чаєм і пирогом. «Він мій хрещеник, маю право», – відповів Сергій, передаючи дитину Андрієві. Вони стали для нього справжньою родиною. Після того, як він знайшов Андрія, він допоміг їм повернутися до нормального життя. Допомагав з документами, з лікарями. Вони нескінченно були йому вдячні. Але він знав, що насправді це він мав бути вдячний їм. Ця історія змінила його. Він знову навчився вірити в людей, у дива, у те, що його робота має сенс, який виходить далеко за межі медичних протоколів. «Як там Катерина?» – запитав Андрій, гойдаючи сина. Сергій посміхнувся. Їхні стосунки з медсестрою Катею після цієї історії переросли в щось більше, ніж просто дружба. «Передавала вам привіт. Ми ввечері йдемо в кіно». «Ну, нарешті ти наважився», – засміялася Олена. «Ми вже думали, що так і будеш сам вечори проводити». Вони ще довго сиділи, розмовляли, сміялися. Сергій дивився на цю щасливу родину, на цей теплий дім і розумів, що та нічна аварія на темній трасі була не просто черговим викликом. Це був поворотний момент у його власному житті. Він знайшов тоді не просто жінку без пам'яті. Він знайшов сенс. На стіні над каміном висіла велика фотографія. На ній Олена та Андрій стояли на вершині гори, обнявшись. Це був пік Соколиний. Вони піднялися туди цього літа. А між ними в рамочці лежав той самий срібний медальйон, з'єднаний в єдине ціле з написом «Разом до вершини». Він був символом їхньої історії. Історії про те, що навіть у найтемнішій безодні забуття справжня любов може залишити слід, який одного дня обов'язково приведе додому.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.